Отже, пане Євгене, це фактично перші слова, які сказав президент у своєму першому зверненні вже в Україні, повернувшись після багатьох важливих зустрічей, конференцій, форумів, які були минулого тижня. Покровський напрямок звучить, звучить вже не вперше. Що там відбувається, пане Євгене? Яка ситуація? Чи можете підтвердити чи спростувати, що дуже загрозливі там події є там?
Так, на жаль, зму, на жаль, змушений підтвердити, що там найбільша на сьогоднішній день загроза по всьому фронту. Там зібрані найбільш серйозні ударні сили Росії, там їхні найбільш боєздатні частини, які в них ще лишились. І е, там саме, на жаль, вирішується не тактика, а вирішується певною мірою стратегія. Бо якщо росіяни досягнуть там успіху, то нам доведеться як мінімум евакуювати населення з величезної агломерації. Е, це Краматорськ, е, це Костянтинівка, Дружківка і Славянськ. Чотири міста під загрозою, крім, власне, Покровська. Тобто загалом у нас п'ять.
А що буде вважатися успішним досягненням цілої?
Крім Покровська, чотири.
Ну, якщо, якщо вони реально вийдуть на сам Покровськ, якщо вони вже вийдуть на сам Покровськ, то фактично агломерація в напівоточенні. Це, це буде дуже неприємні речі. Це не означає, що ми її одразу здамо, за нею ще можна дуже довго поборотися, але як мінімум, уявляєте, чотири великі міста проводити повну евакуацію населення. Тобто це, це не Вовчанськ, це абсолютно, це абсолютно інший масштаб. Е, тому там дійсно ситуація найбільш загрозлива. Ну, всі це розуміють, ми теж туди кидаємо ті сили, які можемо кинути. Але росіяни там зібрали все, ну і вони там е, застосовують свою оцю безпрограшну тактику. Тобто спершу все рівняється кабами і фабами, і тільки на оце вже вирівняне кабами і фабами далі вже заходить оця їхня м'ясна піхота. На Харківщині ситуація дійсно прямо протилежна, там ми вже в наступі. От російський наступ не просто захлинувся, а е, зараз в них тепер стоїть надзадача якось затримати за собою оту смужку в п'ять кілометрів, яку вони вздовж кордону зайняли в перші дні наступу свого. Вони там тепер закопуються буквально. При тому ми якось мало згадуємо на цьому фоні про ще один наступ, який не відбувся. Це наступ на Суми. Він мав бути одразу після Харківського, тобто в десятих числах мали йти на Харківщину і пішли. А в двадцятих числах мали піти на Сумщину. Це було в одному і тому самому попередженні Буданова, коли, коли він попереджав про Харківщину, там вже було і про Суми.
Ну вони там в Рижівку зайшли, та? В Рижівці там щось відбувалося.
Ну, це, це вже оце, оце, ця історія з Рижівкою якраз дуже показова.
І потім вийшло.
Оце те, що, пам'ятаєте, оцей анекдот про Ржевського, що е, господа гусари, давайте коней в шампанському купать, поручика деньги. Ну ладно, кошку пивом обольем. От, ну, е, от, власне, оце вже кошку пивом облить, оце вже саме та історія. Тобто Рижівка – це саме те, що називається І Б Д, імітація бурної діяльності. От коли реальний наступ розвивати нема ким, нема чим, а, а терміново треба про щось відзвітувати, тому що вже місяць сидять з камерами російські пропагандисти і їм нема чого зняти. От Рижівка, це було чесно, це дуже смішно було. От і якраз е, сумський наступ зірвався саме тому, що їм довелось все те, що було зібрано для Сум, їм довелось перекинути на Харківщину, щоб хоча б закріпити за собою цю п'ятикілометрову смугу. Ну, думаю, що і це їм не дадуть. Ми там наразі саме в наступі, вони окопуються.
І, до речі, цікаві новини звідти. От буквально позавчора я зустрічав звідти офіцерів, які вийшли, виконали там свою місію. Я вам скажу так, по-перше, сам факт, що вони повертались, мені вже багато що сказав, бо це командири деяких підрозділів, не маю права називати, але якими, от те, що називається, затикають дірки. От вони там, де горить. І от якщо вони вже повертаються до Києва, це означає, що там вже не горить, а просто нормальна робоча ситуація. Наскільки взагалі на війні можна казати про нормальну ситуацію. І казали, що вражені станом росіян. Каже, перли, каже, суцільні новобранці. Це оті триста тисяч. Пам'ятаєте, ми з вами не раз згадували в етерах про наказ Шойгу від березня.
Так, так.
О, набрати триста тисяч. Оце вже перші партії поїхали оцього нового набору і абсолютно зелені, прямо з учебки і з такими ж командирами. Тобто якість російської армії дуже падає, власне. Оце це до питання, чи такі вже нескінченні в них навіть людські ресурси. Ну а техніки кажуть, що в них тепер в десять разів менше, аніж коли вони на цю ж Харківщину йшли в двадцять другому. Ще раз, в десять разів. Тобто, насправді, не такі вже вони нескінченні, ці росіяни. І от світло в кінці тунелю на Харківщині, принаймні, явно проглядає.